Якщо ви проти робити людям западло, то чому в таких важких випадках радите продати поганий будинок? Це з приводу того, що я під час консультації пропоную людям іноді продати будинок. Тут декілька причин. Перша. Коли людина до мене звертається, я повинен захищати її інтереси. Це називається професійність. Розумієте? Тобто, коли адвокат своєму підзахисному дає пораду не розповідати щось, або щось забути, відкласти, або по-іншому сформулювати, то це він виконує свою роботу. Отак і я виконую свою роботу. Тобто те, що люди продають будинки, котрі їм не потрібні, але і ті, котрі неякісні, мають западло і так далі, повно. Друзі, у мене є послуга виїзд на консультацію, будинки перед продажем, я виїжджаю, дивлюся, оцінюю, наскільки критично зроблені, наскільки критичні помилки, вартує купувати, не вартує з точки зору грошей. І у мене нерідкі случаї, коли я просто хватаю клієнта і кажу: біги звідси і взагалі навіть не підходь до цього будинку. Розумієте? Тому це все пов'язано з емоціями. Люди прив'язані до будинків. Будинки – це частина історії їх родини. Або людина багато років мріяла про свій будинок, вона йшла до свого будинку. І вони, коли дивляться будинок, по-перше, вони не розбираються в цьому, як я. По-друге, у них оце от, цей емоційне, як це облако, або як це сказати, котре їх окутує, і просто вони не бачать все, вони не бачать очевидних речей. Розумієте? І коли їм починаєш це от тикати пальцем і казати, скільки це буде коштувати, міняється відношення. Просто міняється. Тому, коли люди до мене звертаються, це професійно казати: продайте. Тому що, вибачайте, вон будують на продаж, да, і на ура розпродається. І совість їх якось не мучає, те, що вони там людям западло позакладали. Балки, котрі потім промерзають, поли, котрі провалюються, доріжки, що провалюються, і пішло-поїхало. І нічого, живуть. А ті, хто купує, вони спокійно можуть мене найняти. Спокійно. Я приїду на цей будинок і їм скажу: не беріть його. Не беріть. Тому це професійно. Друга сторона. Друга сторона це прикол. А я люблю прикалуватися, а мені по життю це подобається. І потім це не мій будинок, це не мої проблеми, і я спокійно до цього відношусь. Зрозумієте? Тобто це як специфічний професійний юмор лікарів, котрий не всі доганяють, вульгарний там і так далі. Отак от професійний юмор будівельників. А тому що ваш будинок – це не проблема будівельника до тих пір, поки він договір не підписав. От коли людина приходить зі мною, підписує договір на проєктування або на будівництво, тоді це вже моя відповідальність. І тоді, вибачте, я шуткувати не буду. Але коли це не моя відповідальність, чого я повинен бути сумний? Ні, це не моя проблема. І брати її так просто на себе я не буду. Вибачайте. Третя причина. Я багато разів казав. Я на своєму житті зустрічав стільки гидоти, мерзоти і продовжую зустрічати кожний тиждень. Повно, повно, тому що я людина медійна. Я багато спілкуюся, багато телефонують, багато пишуть. Мене багато хто знає і так далі. Багато хто хоче мою репутацію зіпсувати <laughs> або на ній поїздити, там, і пішло-поїхало. І в зв'язку з цим я багато років тому прийняв рішення. Я спілкуюся і працюю лише з гарними, порядними людьми. Все. Розумієте? Все. Якщо людина непорядна, я не хочу мати з нею справу, мені похеру, скільки вона грошей готова дати. Якщо я бачу, що це людина гидотна, я не буду з ним працювати. У мене були такі випадки, коли я приїжджав на зустріч з замовником, вклав акт виконаних робіт, віддавав залишок грошей і казав: до свідос, далі без нас. Да, і це було і не раз. І я вважаю, це нормально. А чому? А тому що, друзі, мені 53 рочки. Розумієте? Мені до пенсії залишилось вже 6,5 рочків всього-то. Скільки я можу ще збудувати будинків і скільки людям я ще можу допомогти? Скажіть мені, будь ласка. Не так багато. Розумієте? І тому я хочу обирати гарних людей. Я хочу, щоб біля мене були красиві люди, красиві своєю душею, красиві тим, що вони роблять для інших. Тому зараз біля мене дуже багато тих, хто собачники, кошатники, ті, хто піклується про тварин, ті, хто захищає людей, ті, хто волонтерить, ті, хто поважає людей. І таких людей навколо мене значно більше. І це завдяки тому, що я відвертий. І мене це влаштовує. Розумієте? Мені не потрібні всі. Я не хочу спілкуватися з усіма. Я не хочу. Є люди, що на шляху розвитку. Добре, вони на шляху розвитку, але я не зобов'язаний з ними спілкуватися. Я не зобов'язаний на них працювати, їм допомагати і так далі. Зрозуміло? Але є ще одна причина, чому я так кажу. Тому що це психологія. А я все життя працюю з людьми. З людьми. І коли вам треба вивести людину із ступору, і для того, щоб він вас почув, вам треба його ошарашити. Ба.
Щоб він в себе прийшов. Розумієте? І коли ти йому сходу, і він такий, о, він готовий. І тоді ти починаєш йому розповідати, які є варіанти. І тоді він тебе слухає, тому що він знає, що є крайній випадок. Зрозуміло? Тому, пані Лексус, якщо Олександр Васильович щось робить, він це робить свідомо, розуміючи, навіщо він це робить. І він знає, для чого він це робить. А чому? Правильно, тому що Олександр Васильович з людьми працює вже 40 років. 40 років я працюю з будівельниками, проєктувальниками, замовниками і так далі. Розумієте? Тому я себе так веду, тому я себе так поводжу. Не тому, що я там, як мені там починають всяку гидоту писати. Ні. А саме тому, що я поважаю людей, з котрими спілкуюсь. От саме тому я так себе поводжу. Тому що я бачу свою роботу в тому, щоб їх захищати. Від них самих в першу чергу, а потім вже від тих, хто їх оточує. Якщо вони це дозволять. Дякую, друзі, за ваші лайки, підписки. Вибачайте, що Олександр Васильович постійно відволікається на психологію, на філософію, на відношення до життя і так далі. Але ви ж бачите, наскільки все це сплетено, наскільки це все важливо для того, щоб дійти до своєї мети. Дякую за запитання, Лексус. Йдемо з вами далі.